Вітаю вас, діти та батьки! Діти, подивіться, до нас в гості завітала дівчинка Наталочка. Наталочка вітається з нами і говорить «Добрий день». А як ми можемо з нею привітатися? Ми можемо сказати «Вітаю» або «Привіт». Наталочка прийшла до нас не просто так, а з новиною.
Вона справила новосілля та перебралась до затишної квартири в новому міському будинку. В новому помешканні так багато незнайомого. Що ж там такого незвичайного? Давайте поглянемо. Щойно потрапила Наталочка до квартири, як почала пильно оглядати її. Відразу за дверима було велике приміщення, де стояли поличка з взуттям, вішалка для одягу та дзеркало. Як ви думаєте, що це була за кімната? Так, це передпокій. Раніше кімнати називалися покої, там, де люди відпочивали. А перед ними невеличка кімната називалася передпокоєм. Потім Наталочка пройшла далі і побачила простору світлу кімнату. В кімнаті був великий диван, стіл, крісло. Вона вирішила, що тут приймають гостей. Ви знаєте, як називається така кімната? Так, це вітальня. Дівчинка знайшла в квартирі ще дві кімнати. В одній з них стояло велике ліжко. Діти, як ви думаєте, у яку кімнату зайшла дівчинка? Так, у спальню. У наступній кімнаті дівчинка побачила плиту, на якій можна куховарити. Що це було за приміщення? Звичайно ж, кухня. Ще трохи поблукавши, Наталочка натрапила на маленьку кімнатку з умивальником та душовою кабінкою. А ви знаєте, як називається ця кімната? Так, це ванна кімната.
Пропоную вам пограти у гру, з якої кімнати меблі. Я покажу вам зображення предметів, а ви назвіть, з якої вони кімнати.
Це ліжко. У якій кімнаті стоїть ліжко? Так, у спальні. Це крісло. Де стоїть крісло? Так, крісло стоїть у вітальні. Це душова кабінка. Де стоїть душова кабінка? Так, у ванній кімнаті. Це плита. Де стоїть плита? Так, плита стоїть у кухні. Це поличка для взуття. Де стоїть поличка для взуття?
Так, поличка для взуття стоїть в передпокої.
Впевнена, ви назвали всі кімнати, які є у Наталочки. Коли люди заселяються в нову квартиру, їм прийнято дарувати подарунки. Пропоную вам намалювати скатертину для Наталочки.
Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, фарби, склянка з водою та наш творчий пензлик. Беремо пензлик трьома пальчиками за залізну основу, занурюємо його у воду, потім у фарбу. Прикладаємо пензлик всім ворсом до аркушу паперу з кожної сторони нашої скатертини. Проводимо коротку хвилясту лінію від листочка до листочка. Змінюємо фарбу. У кожному куточку аркушу паперу прикладаємо пензлик всім ворсом. Проводимо довгу хвилясту лінію по краям скатертини. До середини аркушу паперу прикладаємо пензлик всім ворсом, формуючи квітку. Ось таку скатертину для Наталочки зробила я. А яку скатертину зробите ви?